В'їхав в зацеп з першого закиду. Не знаю, хто з вас суєвірний, можете сказати, що погана прикмета. Для мене погана прикмета просто час зайвий витрачати на обірвані монтажі.
Що тебе дві утки, Паш?
Ну, по ідеї, у нас риба має бути. Передача одним дублем знята. За скільки хвилин? За дві? Три? Нормально. Я з двома утками ходити, основні будуть у мене легше і потужніше. По факту у мене їх чотири.
Як називається?
Тотем. Ми сьогодні будемо знімати язичницьку рибалку. Вибрати собі тварину, яка буде нашою тотемною оберігачем нашого роду племені. Племені рибаків. Ну, по ідеї, у нас риба має бути, а не тварина, правильно? То судак. Ні, давай так, я для цієї вудки виберу тотемну тварину судака, для цього окуня. А поймаю щуку. Ми маємо обрати ту рибу, яку ми сто відсотків не піймаємо. Ну, типа тотемом. Ну, в плані от.
Короп.
Ну, типа, да, бля, короп це якась, бля, зашкварна риба, вона нам не канає. Це, знаєш, як все одно, що зайти в хорошу компанію і пернуть.
Ну що, починаємо?
Да. Відкрив вам маленький блогерський секрет. Людина на початку відео каже, я буду ловити спінінгом, от цим силіконом, і буду ловити щуку. Дивитесь, дійсно піймав щуку. Потім, або я буду ловити судака в цій місцині, на цій приманки, дійсно піймав судака. Думаєте, як це в нього так виходить? А виявляється просто, він записує вступ по фінішу рибалки, коли він знає, що і де і на що піймав. Тоді, звичайно, вже прямо і вгадав. Е, я читерити не буду, хоча, чесно сказати, прочитерив, вже окуня з першого закиду піймав, але що буде далі, я не знаю. Але пишуся по олдовому, со старта, всім привіт. Буду сьогодні розповідати про цікаві нові спінінги, але про це згодом, тому що риба пліскається і мене закликає робити другий, третій і двадцять п'ятий закид. А далі все побачите. Якщо відео це дивитесь, то значить рибу я піймав. По рибі, то, що то був окунь з першого, бля, вважай, закиду, це прям... Це скоріше аномалія, ніж правило. Я ж кажу, ну, в мене знайомий був вчора, тільки чуть вище тут за течією. То він з шостої ранку, шість п'ятнадцять, до одинадцяти піймав одну рибу. Ми сьогодні ловимо рибу на Дніпрі, це для тих, кому цікава локація. Як завжди, точна точка вказана не буде. При тому, що ця точка може змінюватись, тому що, ну, ми залежні від риби, якщо вона не буде знайдена тут, доведеться кудись переміщатись, шукати і так далі. Бачиш, жерешок, падлюка. Пліскається.
Але мої приманки їсти не хоче, тому що цей жерех, ну я не знаю, там, напевно, отакий от. Йому туди треба, я не знаю, якийсь або супер-мега-мікропількер, там вагою, може, там три-п'ять грамів, або, ну, не знаю, тридцять п'ятого ріджа, може. Ну, да, тридцять п'ятого ріджа, думаю, з'їв, але в мене його з собою нема. Хоча в мене, до речі, є одна інша цікава маленька міноха, Шакаловський абімінов, до речі, зараз його треба буде кинути. Може, може, може його з'їсть. Яка сьогодні задача? Це протестити на камеру, зняти відео коротке про тотеми, про новинку, абсолютно нову лінійку в бренді «Favorite», показати, як вони працюють в закиді, в виважуванні риби і так далі, коротко про цю лінійку і так далі. Перше, що хочу сказати про лінійку «Тотем», це її назва. Хто знає, що таке тотем, це якась, наприклад, тварина, яка є покровителем роду, це такий культ язичництва, коли, наприклад, у якогось певного племені був тотемом вовк. Це була їх тотемна тварина, вони зробили з неї ідола, йому поклонялися, і він оберігав їхнє плем'я. Я думаю, тут з цієї широтою лінійки можна для кожного із цих спінінгів свого тотемного, ну, оскільки це у нас спінінг, то тотемну рибу, судака, окуня і так далі, і тому подібне. Якщо говорити про широту лінійки цих спінінгів, то уявіть лінійку наших Black Swanів нинішню і помножте її на два, це, напевно, те буде, що очікується в тотемі. Покльовка, риба. Пф, ти сказав жерех, а у мене не жерех. А, а я без гоупрохи, ну нічого. Походу, судак. Да. Судак Судакевич. Ну, скажімо так, він не є залікового розміру, але тим не менше, як я казав, що у нас для кожного спінінга своя тотемна тварина. Ну, будемо вважати, що ти у мене тотемна тварина для дев'яносто восьмої М-ки. Це тест а-ля щось типа шість двадцять чотири чи скільки, чи шість двадцять чотири. Орієнтовно така от цікава тваринка тотемна. А, до речі, до речі, на рахунок цих самих тотемів. Їх часто робили у вигляді стовбів. На цьому стовпі е, вирізблювали символ, контури цієї тварини. І цей тотемний стовп стояв десь там, не знаю, на якомусь центряковому місцяку в поселенні цього племені, і там, не знаю, якісь, може, жертвоприношення йому приносили. Цікаво, наприклад, якщо це був вовк, то йому кого приносили? Там корову, козу, якусь, напевно, якусь травоїдну тваринку.
От. Напевно, може, там ще й молились йому, я не знаю. Коротше, ну це язичництво, це все, все давні-давні язичницькі штуки. На що піймав? Піймав його на Ізі Шайнера Кейтековського. Це, до речі, я б сказав, це моя, мо-, мої тотемні приманки, вірніше, мій тотемний бренд. У мене, до речі, з собою сьогодні кепка є кейтековська. Я думаю, так, якщо клювати не буде, вдягну кейтековську кепку, тоді сто відсотків почне клювати. Ну, поки і без неї клює, в цій фаворитовській. Ну, але раптом що, якщо не що, не дивуйтесь, якщо мене в ній побачите, значить з кльовом стало зовсім кисло. Щодо цінової категорії, то вони заходять в ту нішу, де у нас були м, кріди, тобто це щось близько там ста-ста двадцяти, може, там доларів. Тобто це такий сам, скажімо, середньобюджетний спінінг, який буде хорошим рішенням завдяки тому, що тут є вже достатньо топові матеріали, Т тисяча сто карбон, тареєвський і так далі. Тобто спінінги легкі, чутливі, з цікавою геометрією бланка. Так, таке щось враження, що чи багранувся хтось, да. Ага. Я ж думаю, що вроді і не як якась сильно велика риба. Але, правда, і не маленька, хочу вам сказати. Прям зовсім не маленька риба. Такий окунидло. Але, як це називається, клюнув по судаковому. За галстук. Тобто цим придушив бородою. Бачите, такий красунчик. О, це вже такий, для окуня це вже приємний розмір, я вам хочу сказати. Такий, напевно, грамчиків так триста буде. Да? Будеш триста чи не будеш? Тік, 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 ідемо за інструментарієм. Парам-парам-пам-пам. Тепер треба... О, інше жало витягнути. От, інструмент на риболовлю обов'язково має бути. Хороші приманки мають бути. До речі, що спрацювало тут? Це який там другий, третій закид. Е, селекторський фрік, три і три, по-моєму, розміри, двадцять три грама. До речі, сказав, що хочу потестувати з такою вагою, з двадцяти трьома грамами, як верхнім тестом конкретно цього бланку. По закиду все норм. По анімації, якщо це не є суперрізкий хинч, суперрізкий підрив на там сильні течії, то теж абсолютно норм. Якщо будете кидати з більш крупними приманками, такими там, як там чотири дюйма і так далі, тоді вже треба буде суттєво зменшуватись по вазі. Поки приманки маленькі і такі досить оптичні, то проблеми, особливої проблеми не бачу. Тепер рибку відпускаємо і, напевно, перейду на лайтік. Хочу попробувати жереха або, або окуня лайтом. Ну, коротше, хочеться поміняти. Вже на це я піймав, що я піймав окуня, окуня і судака. Тобто, от у нього вже є декілька тотемних цих тварючок.
Ну, а це вже звук далі шнура, який з шпулі вилітає. <laughs> На весь шнур викинув. Я то й забув, що в мене тут шнура, скажімо так, під джиговий закид, а не під пількерний. І коли пількером на всю вклався, то просто шнур закінчився. Треба буде на наступну рибалку шнур перемотати. Це так завжди буває. Після сезону, блін, снасті взяв, забув, як вони виглядали в тебе з осені. Забув, що в тебе там шнур десь уже на ісході. Такий, типу, піду на жереха, о, покидаю далеко, достану рибу, ти такий хлобися, там, блін, п'ятдесят-шістдесят метрів шнура і все, і до побачення, роби, що хочеш. Ну, скажімо так, на різкій сильно анімації е, цього пількера, ну, трошки просідає вершинка. Ну, в принципі, я так думаю, що цей бланк, напевно, таки робився в першу чергу під джиг. От, до речі, коли я твічив цим, твічив цим же бланком, то, типу, вісімдесятий довський е, міну, ну, нормально твічився, ну він зовсім не упористий. А от коли починаєш твічити пількера, то він все-таки, скажімо, має площину немаленьку, і десь, якщо стає невдало проти там течії, проти напрямку води, то бланк як навантажується, йому стає трошки важкувастенько. Чуйка? Чи буде риба, чи ні? Буде. А як то кажуть, але коли і у кого, невідомо. Та, блін, ти ж сам знаєш, як це робиться. Не буде зараз, буде пізніше, ти ж потім то все виріжеш і нове склеїш. Що ти як мала дитина? Все, міняю снасть. Пробую тут лайтом трохи покидати. Риба. Окунь. Це окунь сто відсотків. Невеликий. Але це риба. І це перша риба на лайт. От, перший закид. І одразу риба. По суті, риба така, що її там якоюсь мікрухою можна ловити. Ну, тобто зовсім дрібний окунець. Ну, але її тюк і, ну, понятно, виважування, палка норм. Ну, тобто мається на увазі, що не зіває, підсікає, виважує. Ну, але це тільки старт шляху, так що ти тотем теж обриблений. До речі, що хочу сказати, от побачили перший у мене тотем в руках, у нього деколь був одного кольору, тут деколь іншого кольору. На це поки не сильно звертайте увагу, тому що це зразки спінінгів. Е- Останні тестові, але моменти дизайну узгоджуються вже по, після того. Саме головне, узгоджується весь бланк, фурнітура, розташування, все як має бути. От. І потім якийсь один із варіантів дизайну затверджується як фінальний, і вже в ньому виходить вся серія. Так що не звертайте увагу поки що на оцей колір. Він може бути змінений, там як уже вирішать розробники. Так, приманка Swing Impact, три дюйма, от ці нові кейтековські кольори. От, рибка відпускається, еть-еть-еть, відпускається, оп, і тікає. Лайк цьому лайту і цьому хлопцю. Я дивлюся по статистиці, що дуже багато тих, хто дивиться, не є підписниками. Давайте виправляти цю ситуацію і активніше підписуватись. Коротше, так, дивіться. Якщо ви бачите в відео, спочатку мене підписують як рибак Павло, значить риби в цьому відео буде не сильно багато. Ну, я прям по-чесному вам кажу. А якщо бачите підписано риболов-експерт, значить трошки більше, ніж е, мало. Риба. Дрібна, але риба. Зовсім дрібна. Прям зовсім дрібна, але зовсім дрібний силікон. Тому це типа цілком природньо. Два з половиною дюйма. Окунець якийсь. Чи ні? Ай-ой-ой-ой-ой. Ой ти моє маленьке. Ой ти нещасне, голодне. <laughs> Де? До речі, зараз крупним планом он зніми. Бачиш, у нього на спині біля плавника такий шрам. Це його хтось гриз. Можливо, якийсь його братішка судачок. Я переїхав на нову локацію, тому що тут є така канавка з досить невеликою глибиною. Вона класно прогрівається, тому сюди, по-перше, і щука заходить на нерест, і тут малька достатньо багато, який є для неї кормом. Для окуня ця місцина не дуже класна, тому що вона, по-перше, не глибока, і тут нема там ракушечного твердого дна, якихось суперцікавих рельєфів. Але тут я якраз хочу покидати лайтом і ультралайтом тотемами. Швиденько пощупаю щуку, якщо вона хоче щупатись, <laughs> бо вона щука, то ми її тут піймаємо. Якщо не хоче, то будемо далі переїжджати і шукати щось більш-менш активне. В таких місцяках, коли ловиш щуку, дуже критичним є кинути прямо-прямо під самий уріз трави. Тому що вона там стоїть, як правило, мордою назовні, тілом десь захованою там в камишах, і чекає легкої здобичі, яка там має до неї приплисти, щоб вона мінімум зусиль витратила. Тому тренуйте снайперські навички, але коли їх тренуєте в таких місцях, починайте це робити з офсетним гачком, тому що тоді інакше ви в процесі тренування багато будете обриватись з відкритими гачками, з офсетом є шанс видірнутись з зацепа. І вчіться, от не знаю, от настільки близько біля камишинок прикладати свою приманку. Тоді з джигом, скажімо, шансів на клювання трав'янки у вас буде прям незрівнянно більше, ніж якщо ви будете кидати просто в центр цієї канави.
Зараз у мене в руках ультрик сімдесят шостий, тубулярний, півтора сім. Я кидаю два грама, вообще шикарно. Тобто саме головне не то, що воно летить, а то, що воно летить контрольовано. Тобто геометрія бланку цього мені дещо схожа на, на те, що я маю в Black Swan. І робота в закиді в плані точності мені теж дещо його нагадує. Так що якщо вам цікаво, як воно працює, якщо вам доводилось тримати в руках Black Swan і ним кидати, то воно працює схоже. Не доводиться вкладатись дуже сильно, коли ти працюєш вагами внизу теста. Тим більше тут у мене нуль четверта нитка, а тут у нас рекомендований діапазон від нуль два до нуль чотири пе е по Японії. Відповідно, я зараз кидаю максимально товстою ниткою із рекомендованих. І при цьому я кидаю влучно, я кидаю достатньо далеко, принаймні як відносно своїх хотілок. І я маю класний зв'язок зворотній з приманкою. Єдине, що риба поки що на це не сильно реагує, але ж моя задача сьогодні що? Покидати, розповісти, красиве відео зробити, сказати, що тут торейський карбон, сорокатонний і Т тисяча сто, до речі, так само, як і в Black Swan. Тут е, вуглепластикові катушкотримачі, і тут карбонові арбори під ними. Це все для того, щоб мати якнайкращий зворотній зв'язок якраз від роботи з приманкою. Ну, в першу чергу, да, від роботи з приманкою або від... Опа, опа, о, он хтось гульнув. Думаю, щучка маленька. Зараз попробуємо її там е- підстригти. От, для того, щоб мати кращу сенсорику і зворотній зв'язок. Там якась падлюка пліскається. Треба її поймати і наказати. Риба. Риба невелика, але і, думаю, більше, ніж ті деякі дрібні окуні, які в мене були. Просто на падінні з'їв приманку. Окунь такий, в принципі, більш-менш жирненький. О, ну так це ж гарний кунидло. Дивись сюди. А? Ти казав, надія вмирає останньою. Вона не вмирає в моєму випадку.
Хоча б навіть в об'єктив не влазить.
Да? Оце кабанюра отожрався, да? Пузо яке наїжене. Верніше, не наїжене, я думаю, він ще не відерестився. Приманочка, Easy Shiner, суміш кольора Mystic Spice і Electric John Buck. Ой, окунидло такий. Гарний, гарний.
Які можна зробити висновки сьогоднішньої риболовлі? Ну, перше, то, що на воді все одно краще, ніж в офісі. Навіть якщо клює погано, то все одно хоч якось клює. В офісі не клює, це точно. О, сьогодні, так скажемо так, перше знайомство, о- огляд, анбоксинг, все як має бути. От. Ну і красива природа, яку, я ж кажу, сидячи в місті, точно не побачиш. Оце, бля, оце прям, отут прям хороше. О, о, ого, оце прям воно. Сподіваюсь, це не багряна риба. Бо якщо це не багряна, то це хороша, прям сильно хороша. Якщо багряна, то може бути і кілушка якась. У-у-у. Давай, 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 виходимо, виходимо, виходимо. Не впираємося, не впираємося. Ні, ні. Ого, ого, бачу, який водоворот. О, щука. Ніфіга собі. Це добрий день. Щука. О, з виброса саданула. А. Ну, що там, Надія Петрівна не, не, не помирає і не останнє? Е? Гарнюня, я казав, що мені треба щука. Блін, ні, ну дивіться, яка несправедливість. Я поїхав в щучі місця, ну, як мінімум три точки, які я відвідав після цієї, були гарантовано щучими місцями. Я мав там піймати щуку. Тут щука це прям, ну, типа, ого, ніфіга собі, оце буду всім корішам розповідати. А щуку піймав тут. Така от приманочка, все той самий ізік, все та сама щучка. В моїх блогах завжди так буває, що я вже попрощався, хлопці вже типа, готові камери пакувати, тому що, ну, ніби все зняли, і тут хлобися втаскує якусь рибу на фіналочку. От, оця риба, скажімо так, дуже-дуже підняла градус емоційного такого позитиву. І це реально моя тотемна риба. Тобто, от я, якщо буде якийсь кастомний тотем для мене, то тут буде біля оцього логотипа ще й щука намальована. Тому що де б я не ловив рибу, яку б я рибу не ловив, а щуку я піймаю майже завжди.